Сьогодні ми з вами зустрічаємося по двох приводах. Перше – це представлення голови адміністрації, і друге – це підготовка до святкування 750-річчя з дня заснування міста або першої згадки про місто Бучач. Перш за все, я хочу оголосити розпорядження Президента України про звільнення Тараса Тимофійовича Пастуха з посади голови Бучацької районної державної адміністрації і призначення Василя Михайловича Савки головою Бучацької районної державної адміністрації. Давайте спочатку подякуємо Тарасу Тимофійовичу за те, що на протязі декілька років він працював на цій посаді. Зроблено в районі багато позитивного. Давайте йому подякуємо за те, що він зробив в районі.
Шановні друзі, я думаю, кожен чиновник повинен задуматись над тим, що все-таки рано чи пізно прийде цей день, коли зачитається розпорядження про його звільнення і треба буде стати, фактично на суд перед вами, перед тими людьми, для яких працював. І ви знаєте, я можу з впевненістю сказати, що, напевно, тих 2,5 роки ми працювали для того, можливо, останнього дня, для того, щоб коли доведеться почути це розпорядження, щоб можна було сміло, впевнено стати перед вами. Повірте, я сьогодні так і стою. І тому сьогодні з цієї трибуни хочу подякувати всім вам. Всім, хто стали пліч-опліч і допомогли в складних ситуаціях, допомогли зі стихіями, допомогли під час криз, допомогли в різних моментах, які виникали і під час виборів у нас в районі, і де ми стояли пліч-опліч. Я хочу навіть в якійсь мірі подякувати своїм опонентам, тому що скільки вони не намагалися десь зігнути, зламати, їм це не вдалося, а вони зробили мене лише тільки сильнішим. І тому в цій мірі дякую і їм. І хочу подякувати всім людям за ті, які дали вотум довіри, які з приємністю зустрічали в своїх селах. І я думаю, що ми ще не один раз зустрінемося, і тому на сьогоднішній день, ідучи з посади голови адміністрації, повірте, я не йду з району. Я залишаюся з всіма вами, я залишаюся з людьми, тому що і надалі я усвідомлюю, що завдяки цьому району я став депутатом обласної ради, і я ще далеко не вичерпав той ресурс, який мені люди довірили цю свою довіру. Дякую всім вам.
Так, ну, Василя Михайловича ми представляти багато не будемо, тому що ви знаєте його теж добре. Я хотів би, щоб ми, Василь Михайлович, з вами розпочали в першу чергу з виконавчої дисципліни. Тому що коли ми приїжджаємо з Тернополя, а зал ще формується, я зрозумів, що тут еліта району, то в першу чергу треба поважати посади, на якій ми знаходимося, Василь Михайлович. І це перше вам доручення – навести порядок в районі. Виконавча дисципліна, державні службовці в першу чергу. Кому тяжко, ми знайдемо вам легшу роботу. Ну давайте будемо поважати в першу чергу ті посади, на які ми з вами працюємо. І гроші, які заробляють люди, ми їх отримуємо. Платників податків і ті, хто сьогодні є керівниками району. Бо дуже прикро, коли виступає депутат обласної ради, людина, яка 2 роки тут з вами працювала, а комусь тяжко прийти на 9 годин. Давайте почнемо з цього. Слідуюче, я хотів би, щоб ми з вами, Василь Михайлович, це вам доручення, це навести порядок з тими підприємствами, які сьогодні ганьблять честь області. Це в першу чергу мальтозний завод. Це те, що сьогодні керівник є тут присутній? Немає. Я хотів би, щоб правоохоронці, в першу чергу я підписав вчора доручення в області, знайшли його, який офіційно знаходиться в розшуку, який довів 2 підприємства в області до банкрутства, так, Тарас Тимофійович? А ви тут з ним працювали. Це мальтозний завод. Вибачте, загробив Зарубинську і за якісь заслуги його призначили сюди. Та каже, поки там розберуться, він своє зробить. Він своє дійсно зробив. Що сьогодні мальтозний завод Бучацький позбавлений ліцензії на право виробництва спирту, зараз являється банкрутом, порушена кримінальна справа, є тут прокурор району? Відпустці.
Заступник прокурора області.
Заступник. Мабуть, ми прокурору знайдемо іншу роботу в районі. Сідайте. Легше. Через те, шановні Василь Михайлович, тут присутня еліта району. Нам є з вами над чим тут працювати. Справді є певні поступки для покращення ситуації в школах району. Це нормально, але ця робота ще не завершена. Начальник районного відділу освіти, будь ласка, де у нас? Є? Скільки в нас сьогодні є шкіл району, в яких ще немає внутрішніх туалетів?
Ну, процентів 15-20.
Прошу.
Процентів 15-20.
І скільки всього шкіл є в районі?
63.
63. В скількох немає внутрішніх туалетів?
Ну, шкіл 15.
Ви так кажете, ніби 15,5 чи що. Треба знати цю цифру чітко.
Ну, ми рахували зараз.
Скільки? Прошу?
Значить, багато ж проводиться робіт, буквально, значить, в цьому місяці ми закінчимо шкіл 10 по підключенню до внутрішніх туалетів. Ми працювали над цим проблемою. Але ще залишається, значить, шкіл 10-15, які ще неможливо робити це зараз.
Дякую, сідайте. Тобто завдання таким чином ставиться, щоб на протязі цього і слідуючого року ми закінчили цей процес в районі. Василь Михайлович, це вам доручення. Значить, позиція уряду така, що допомагають тим районам, тим галузям, які проявляють ініціативність своєї сторони. Тобто, якщо сільська рада хоче, щоб, умовно кажучи, будували школу, то вона повинна виділити 5 тисяч. Район повинен виділити 50, область 300, тоді можна, щоб Київ виділив 5-6 мільйонів. Через те позицію таку в районі. Я хотів би, щоб ми на протязі вересня місяця закінчили, так як деякі райони, Тимофій вже майже завершив цю роботу, повністю паспортизацію, починаючи з кожного села, Василь Михайлович. Ми повинні знати, що треба робити в кожному населеному пункті, яка там ситуація, починаючи від дитячого садочку, якщо він там є, якщо нема, то чому нема, якщо нема дітей, то інша проблема, якщо дітей возять сусідні села, це погано. Школа, ФАП однозначно. І після того вся соціальна сфера на селі, дороги і завершуючи порядком на кладовищі, тому що це є дзеркало суспільства. Через це я чекаю від вас інформації до кінця вересня, що ми будемо робити в районі, не розпорошуючи кошти, але конкретно в кожному населеному пункті.